Як обрати предмет за вибором в школі? Сьогодні поговоримо, як скористатися своїм правом вибору і обрати предмет для своєї дитини в школі відповідно до її та ваших уподобань. Право вибору надзвичайно важливе для прийняття рішень. Ми постійно робимо вибір. Зробити вибір – це взяти на себе відповідальність за свої дії. Іноді вибір роблять за нас. І тоді з'являється міфічний хтось, який вирішує, що так буде краще для вас, для вашої дитини, для суспільства. Ви впевнені, що буде краще? Я ні. Вітаю! Мене звати Лариса Колесник і я ваш гід в сфері освітніх можливостей. Отже, ваша дитина навчається в школі за навчальним планом, який містить інваріативну та варіативну складову. Що це таке? Інваріативна складова – це перелік дисциплін, сформований на державному рівні, які є обов'язковими для всіх закладів середньої освіти. Ключове слово тут – обов'язкові. Це ті предмети, які всі учні всіх українських шкіл зобов'язані вивчити. А от варіативна складова передбачає додаткові години на вивчені курси за вибором. Форма занять тут може бути як групова, так і індивідуальна. І ключове слово тут – вибір, який робите ви як батьки впродовж усього періоду навчання вашої дитини в школі. Якщо ж ваша дитина вчиться в основній чи старшій школі, то може зробити цей вибір самостійно, звісно, з вашою підтримкою. Адже заяву на вибір курсу пишуть саме батьки. Варіативна складова покликана враховувати індивідуальні освітні потреби учнів, особливості регіону, рівень навчально-методичного та кадрового забезпечення, а також особливості організації освітнього процесу. Обидві складові, як інваріативна, так і варіативна, фінансуються за кошти державного бюджету, тобто за наші з вами. І якщо вплинути на викладання предметів інваріативної, тобто обов'язкової складової, місцева влада не має змоги, то зекономити на курсах за вибором, посилаючись на брак коштів, цілком реально. В такому випадку ваші діти будуть вивчати лише обов'язкові предмети. Давайте ж все-таки будемо оптимістами і уявимо ситуацію, що вибір ви маєте. Де шукати курси і дисципліни, які можна обрати для вашої дитини? Під цим відео я залишу посилання на сайт Інституту модернізації змісту освіти, а також на сайт Міністерства освіти, де є зазначений перелік. Однак перед тим, як обирати, варто не лише прочитати програму курсу, переглянути підручник до нього, але й дізнатися, чи є у вас в школі вчитель, який цікаво і якісно прочитає обраний вами курс. Отже, відповідно до Закону про освіту дві тисячі сімнадцятого року та Закону про повну загальну середню освіту дві тисячі двадцятого, предмети варіативної складової або курси за вибором обираються у погодженні з батьками, а в старших класах із самими учнями.
Впродовж весняного семестру адміністрація школи разом з класним керівником проводить опитування батьків та старшокласників, які курси за вибором вони б хотіли вивчати в наступному році. Зазвичай перелік дисциплін за вибором сформований відповідно до можливостей школи і особливостей регіону. Погодьтеся, курс «Юні орнітологи» виглядає цілком доречно в школі Диканського району, де є регіональний ландшафтний парк Диканський і можливість наживо спостерігати за птахами та застосовувати набуті курси і навички. І абсолютно недоречний цей курс буде виглядати у великому місті, будь то Київ, Харків, Львів чи Вінниця. Досить часто адміністрація школи використовує варіативну складову на посилення предметів інваріативної складової. Так, наприклад, у вас в розкладі може з'явитися додаткова година англійської мови, математики чи історії. Чому б і ні, якщо, наприклад, ваші діти готуються складати З Н О з цих предметів? Пам'ятаємо, зазначений сценарій також потребує письмової згоди батьків. Крім того, досить часто адміністрація школи зацікавлена, щоб весь клас, ну хоча б його половина, обрав один і той самий курс. Однак, якщо ваш вибір не співпадає з рішенням інших, ви маєте право навіть на індивідуальні години навчання. До речі, відповідно статті дванадцятої частини сьомої Закону про повну загальну середню освіту від дві тисячі двадцятого року, для вивчення навчальних предметів, курсів, інтегрованих курсів, у тому числі вибіркових, можуть формуватися та функціонувати міжкласні групи, що включатимуть учнів різних класів, одного або різних років навчання. Що ж відбувається далі? А далі результати спільного рішення адміністрації батьків затверджує педагогічна рада закладу. Обрані курси вносяться до освітньої програми закладу на навчальний рік. Зазначена програма повинна бути розміщена на сайті школи у відкритому доступі. Саме там ви маєте змогу перевірити, чи є курс за вибором у вашому класі та чи саме такий це курс, який ви обрали. Який алгоритм дій, якщо вибір зробили за вас, і на перше вересня ви дізналися, що ваша дитина вчить курс за вибором, який для неї обрав загадковий хтось? Перше. Висловити своє ставлення до цього курсу в індивідуальному порядку. Тобто написати заяву на ім'я директора, в якій повідомити про відмову відвідати небажаний курс. Друге. Нагадати шкільній адміністрації, щоб вона змінила розклад у вашому класі. Адже коли не всі діти відвідують зазначені курси, ці заняття повинні бути в розкладі першими чи останніми уроками.
Зазначене положення прописане в методичних рекомендаціях про викладання навчальних предметів у закладах загальної середньої освіти у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому навчальному році. І наостанок, я наполегливо раджу вам скористатися своїм правом вибору, не лише відмовлятися, але й обирати. Виділіть час і оберіть разом з своєю дитиною курс за вибором, який буде цікавий саме їй. Вважаєте це відео корисним? Поділіться з друзями. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Далі буде!